Вітаю! Мене звати Святослава Бояр, я народилася в чарівному місті Київ 19 жовтня 2011 року. З 4 років я танцюю. Зараз займаюсь у сьомому класі хореографічної школи при Національному хореографічному ансамблі імені Павла Вірського. Я дуже люблю сцену та глядача. Вже мала можливість виступати з ансамблем Вірського на таких сценах України, як Оперний театр України, Палац Україна та Жовтневий палац. У мене дуже багато різних хобі. Я дуже люблю спорт, особливо плавання. Також навчаюся грі на гітарі та укулеле та обожнюю готувати. Я багато подорожую з мамою, вже бувала в Італії, Болгарії, в Туреччині та планую поїхати у Францію. Взимку я теж від'їжджаю в Карпати та відпочиваю в Буковелі. Я вільно володію українською, вдома вивчаю англійську, а за шкільною програмою німецьку. В майбутньому бажаю вивчати французьку. Вдома на мене чекають мої маленькі улюбленці, дві папужки та два пацючки. Папужок звати Травка та Крошка, а пацючків Муся та Шуся. У мене є три великі мрії: стати обличчям відомого бренду, зіграти головну роль в серіалі або кінофільмі та побувати в багатьох країнах світу. Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.